Це розбір найайтішних країн коротко і без води. Естонія. Проста онлайн-реєстрація, 0% податку на нерозподілений прибуток. Рахунок в Stripe, Wise легко відкрити. ПДВ 20% обов'язковий при певному обороті або на запит. Ідеально для MVP та SaaS стартапу. Кіпр 12,5% податку. З 2026 року може бути 15%. Дивіденди нерезидентам 0%. Можна зменшити ефективне оподаткування через IP Box. Працює для довгострокового міжнародного IT-бізнесу. США. Золотий стандарт для роботи з американським ринком та залучення інвестицій. Податок на прибуток 21%. ПДВ немає, але діють податки штату. Рахунок у Stripe, PayPal, Mercury можливо. Цей варіант для вас, якщо плануєте екзит або фандрайзинг. При виборі країни головне не сума податку, а наскільки ця країна підходить під ваші персональні та бізнес-цілі. Потрібна допомога з вибором? Пишіть у Директ.